Вітаю! Сьогодні 18 червня 2025 року. Копаю однозубку. Ось така однозубка виростає з воздушки 3-5 мм. Середній результат — це 15 мм діаметру. А це вже однозубка з воздушки 5-8 мм. Як ви бачите, середня однозубка на рівні 20 мм. Для тих, хто дивиться мене вперше, повідомляю, я вирощую два сорти посадкового часника «Лідер» і «Любаша». А це воздушка, однозубка, часник першої репродукції. Відправку однозубки почну через 4 тижні. Ціну і номер телефона ви бачите у себе на екрані. Звати мене Славік. Замовлення можна надсилати в Telegram чи Viber або зателефонувати після 7 вечора. Всім дякую. До побачення.